Те, кто прошел этот непростой путь от скажем, Петродолины до Роксолан и до нашего города Овидиополя. С праздником, добра и радости!
Дякую, Валерій Яковлевичу. Шановний Біляївку, а разом з нами сьогодні голова Біляївської райдержадміністрації Іваніцький Олександр Валер'янович.
Подив, подив, познімай, як воно замазує.
Да, вот так. И, и с второй стороны.
Познімай, як воно замазує.
А надо было сверху положить и, и вырезать. Ну ты давай еще раз.
Можна спробувати?
Нет, ты уже, уже поэтому
Ну, боюсь, що вишиванка трошки буде брудна.
Не, це не буде її. Це ж глина, вона випрете.
знаешь, намочи. Давай, может, еще раз.
Я подивлюсь, батько, як ти будеш це робити.
Саме головне навчитись робити ось так, да?
Ха-ха, ну вже здогадалися вже. Вже все, вже вчитися не можна.
Господи, благослови.
И хорошо, да.
Так, ну у вас трошки дійсно маленький кусочок. Давайте, може, разом.
А що робитимемо? Такий глечик? Такий?
Ну, такі щось таке, да, не, не, не дуже велике.
Вона реально така глина в природі існує?
Да, просто це.
Чи вона фарбована?
Ні, ні, ні. Такі пласти чисті, плюс вони там е, збагачують її, очищають, відмучують до п'яти мікронів, е, щоб не було примісей.
А, тобто це не просто глина взята з землі.
Це оброблена вже готова маса, так кажемо. Чорна маса. От зараз як камінець там знайшов маленький, що, да? Якби е, вже зробили що, а потім бах, і цей камінець зламається. Тобто її е, вичищають так, щоб не було цих всіх примісей.
Це через сито?
Там е, йде така, називається шарова е, глина.
Ви самі це робите, чи ви берете готову глину?
Купляємо, тому що ніхто в Одесі не може вдома в себе робити весь цикл е, цієї от обробки. Вона аж з Донецька возить, розумієте?
Навірно.
Тисячу кілометрів, і вона від цього до... Ні-ні-ні, багато ні-ні.
Я легенький.
Вона зірветься потім ткані з...
Я її зараз виміщу.
Давайте ось цю вимічайте.
І що коштує?
Ні, її мочити не треба було, тому що зараз вона коли е, дуже мокра, вона відривається потім, вона швидкість, вона ж повертається.
Я її виміщу.
Тому краще її треба було приліпити сухою, а потім розмачувати вже на ґрунті. Трошки поспішили трошки.
Ну.
Вона ця дуже тверда, то я її...
І що вона коштує?
Вона, вона коштує там Трошки більше гривня, а до нас доходить вже по чотири, тому що дорога.
Це чотириста кіло?
Що?
Кіло?
Все, иди к Александру Ивановичу, тебе сделать свисток.
На кілограм воно.
Ну, вона йде такими мішками, там, по тридцять кілограмів.
Сухе? Це сухого?
Ні, от така от такому, такого, да.
Отакої.
Звук надо искать.
Коли трошки пересушиться, то можна сплюснути водою, вона в себе вбере, на другий день вже можна, така буде, як у вас зараз в руках.
Я зеленою, я зелене робив у хату.
Да. Сама.
Бачиш, які делають чашечки?
Можна, ні, це тільки для дорослих.
Чайничок.
Відійди.
Дякую вам.
Мордочку киці. Це свисток, мабуть. Це свистки, да?
Це ось майстер. Я. Я Салагор, він майстер.
Це свисточки?
А що там дайте мені?
Дивіться.
О, у вас хороша, у мене твердо дуже, бачите. Дивіться, оце, оце дуже твердо.
Да, це вони треба.
Ця, да, ця нормально. Їй ще взагалі треба так десь півгодини, отак от як тісто, розмішувати, щоб воздуха не було, щоб зібрати всі.
Це.
Да, только
Е...
Ну, тісто годину.
смочи его, чтобы оно сухим не было.
Ну, я так кажу, мінімум, що дві години, якщо вона, якщо вона в такому стані, перемісити, щоб повітря не було бульбашок. У меня уже глина закончилась, пока вы ходили. Сейчас будем заново перемешивать то, что там у меня еще есть, но она твердая, надо будет ее.
Я підійшла зайнята, опять одійшла, походила, підійшла опять.
А я думал, что вы пришли и забыли, где я стою.
Ні, ні, я ж тут кручусь вокруг.
Підмочу трохи.
Берите сюда.
Или перецю.
Я цю не мочу. Так, так, дивіться, трошки вона.
Вона трохи змінює форму, але повітря.
Нічого, нічого. Нам що треба? Нам, щоб не відірвало це, нам треба приліпити до, до цього, бачите?
Зробити її.
От, от щоб такий був.
Так я уже прийшла сюди.
Так, приліпляємо ми таким одним міцним таким рухом.
Вот, теперь можно рисовать там какой-то узор.
Міцним ударом.
Так, беріть її, так, прижимайте і до центру, ні, не, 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 не
Не, я в очереди, я вже стояла довго.
Так.
сплющуйте, а от, да, щоб вона як була по конусу, отака була трошки до, до гори тоньша, а там. О, добре, добре, все. Тепер я буду дивитися, ви її тримаєте. Я поначалу вам. О, тут ви вже дуже ви так зробили це, що повинно було. Нічого, нормально, я полью і включаю. Ви просто спочатку її просто тримаєте, тримаєте, не відривайте тільки її.
Центрую.
Трошки краще придавити, щоб вона не відірвалася.
Сначала любовь, сейчас потом я.
Я.
Так, що там вийшло?
Бо я просто тут сидить круте горобчик, я поки туди-сюди.
Дайте я подивлюсь. Бачите, багато.
Головне сцентрувати.
А, саме головне.
А це горобчиків різних
Силою, центрується
Сила,
ліплять,
просто силою.
сила, ну і тут трохи сила.
що хочете. Дівчатки, біжіть, візьміть кусочку глини.
Е, руки повинні не відривати,
Свистульки
А,
а
Це з глини
зрозумів.
вгортати як на конус трошки.
просто вироби. Да.
На конус тут е, вверх натискайте теж, щоб не
Це захолонуло, да?
Оце моє.
там відірвати знизу, а щоб воно було як е, трикутник, трошки
Оце моє.
Ой, чи, чи, чи тулумчики, знайшов тулумчик?
тоньше догори. Так, добре, добре, добре. Ну, трошки хитається, дайте, дивіться.
Я зараз там підрівняю.
Е, треба, щоб...
Я не викину.
Треба, треба...
Сама не знаю.
Ні, ну не викидай, викидай, можна змити руки, змити там.
Я, я не викину.
Да, отак можна. О, добре. Дивіться, отут тут трошки маса, оце б'є. Вона зайва, виходить, маса. Її треба або зібрати, або зрізати.
Або зігнати нагору.
Ні, там очереді стою, стою.
І, коротше кажучи, зараз треба придавити пальцями отак донизу, десь до такого стану.
Пішла там, поки подивилася.
А тут тримайте, щоб вона не, не мала куди розплющувати.
Ага.
Тут зверху давите, а тут
Просто інтересно.
Так, зрозумів.
тримаєте. А я трошки води долью, давайте.
За цим можна наблюдати.
Я тримаю, я її заняю зараз на низ.
Двома пальцями, так. Да. Давіть туди, притискайте, щоб воно нижче було.
Чого?
Нам треба, щоб нижче була ця маса була.
У мене фотоапарат прям.
Щоб вона центрована була десь ще нижче. Тільки не пускайте по краях. Руки не повинні ходити прямо до от всі маси плечі туди от наваліть прямо. О, бачите, воно зараз стоїть, руки стоять, а воно вертається. І ви не відчуваєте навіть, де воно там.
Треба, бо я її мені треба.
От зараз, бачите, в такому стані починаємо робити, коли, коли нема цієї вібрації.
Угу.
От я зараз перевірю просто.
Наверно.
Я збираю зараз всім пальцем збираю знизу
Дивись.
А, зрозумів.
масу туди. А тут здавлюю трошки, отак, бачите, от. І тут б'є, я відчуваю, що в центрі б'є. То треба ще раз її протягнути.
Е.
То треба
Протягувати кілька разів, щоб відчути, що немає ніякого бієння і вібрації зайвої.
Смотри, ты можешь эту сделать.
і знов зайняти на низ.
Хорошо соединила и теперь внутри.
А потім, да, знову на низ. Що ми починаємо тягнути кашу глину, тягнемо.
Ходить вообще тут И внутри соединяешь.
То ми тягнемо її знизу до гори, а спочатку центруємо, перемішуємо.
Поняла? То же самое.
О, дивіться, у вас руки не гойдаються, ровно стоять. А воно там внутрі б'є, ні?
Ммм, засихає.
Як ви відчуваєте? Тоді вже не давіть, раз не б'є, значить вже центровано.
Це виходить у нас якийсь замок.
Єдине, що треба, щоб форма робимо десь такого висоти.
Похож на замок. Так он еще мокрый. Вы тут с утра сами Да?
Я бачу, що це.
І у вас ще не було времени поліпити?
Вони довго виставлялися там.
Так, вібрація є, ні?
Ні. Зараз.
Кожної миті вона може з'явитися, то не страшно, то можна.
Ні, це не оце лише, оце лише, да.
Так, тепер дивіться, що там я яка форма.
Оце собачка.
Ну, в принципі, можна. Тепер я зроблю менше обертів, руки змийте і ця рука.
Все попадало.
Видишь, плохо прикрепилась.
О! Ні, я б, я б не взяв, тому що я не бачу. Ні, якщо можу відвернутися. Ага.
Сейчас я приду.
Е, оця рука тримає, щоб не видавити е, сюди. А ця, виходить, вже проколює десь от, е, сюди, проколює одну ручку.
Видавлюю.
Так. Е, в ідеалі це робити прямо отак. От, ну, от сюди і потім на, отак, на руку, щоб стінка була між цим і цим, проходячи, повертаючись, формується рівно.
Я цю. Я тримаю дві руки поруч. Чи одну я тут роблю?
Пальці, ну, трошки надавіть так, да, от цим пальцем, а потім, коли, коли вже буде дирка, то ви цим пальцем вже будете в центрі, тільки в центрі. Прямо згори так туди, туди. Трошки згори її так, отак зробіть.
А так?
Це ви зробили оце, так?
Да, да. До кінця трошки менше буде. Так, що там є, дайте подивлюсь. Так, тут вже дирка є, від неї можна отак, дивіться. Е, я, я роблю так. Тут я тримаю, отак от.
Ага.
Тут я надав сюди.
Ага.
Але рівномірно, щоб не було ні знизу, ні зверху не було більше е, давлення, ніж інші точки.
Том, ты то оставляешь? Ты то оставляешь?
Тобто по, по всьому, по всьому периметру сюди.
Ні, забирать, не підсохне трошки, воно підсохне, да.
Я повинен цим пальцем чи можу вказівним?
Так, цим, але вам,
А, отак?
А, ты типа камин?
у вас ще, вам краще робити от сюди. Ставте руку цю. Ні-ні, вам отак, так, так,
Ні, ну круте, круте. Він не гріє.
Так?
так, да, вам так буде краще.
Це він мотор, якби, і круте оце колесо.
А цим витискаю.
А цим на нього, на нього стіночку, да, от ви видавлюєте, стінка робиться.
Японський апарат.
От, отак, дивіться, от я зараз ваш палець візьму.
Ага.
Отак от. І сюди на, на, отак.
А, зрозумів. Зараз, зараз.
Можна двома пальцями. Тобто, якщо збільшиться вже дирка, ви вже можете руку туди всю засунути. Сам принцип такий, що ви, да, отак просто виклажуєте е, цю руку на цю края, піднімаєте. Я от я зараз на вас давлю. От, моя рука.
О, я, я вже зрозумів.
Відчуваєте, оцей, оцей момент.
Я зрозумів.
А детям можно это делать?
Вообще можно. Сколько, сколько,
Щоденник несеш, якщо в щоденнику і.
сколько лет?
двенадцать.
А, уже можно.
Якщо в щоденнику все гаразд,
Так.
Мужчина, це ви себе знімаєте? Вам поснімати?
я знімаю процес.
Я можу поснімати, у мене така же камера.
Добре.
А, женщина только что
Да, це я вообще-то за своїм казанком прийшла.
Да, я уже сказал, что вы, что вы не просто интересуетесь. Ну, муж тоже снимал, что
Ой, я прогавив.
Подавили, ні?
Я серединку зробив.
Нічого, нічого, нічого.
Я зробив серединку.
Що, дирку? Чи просто збило?
Ні-ні-ні, конус зробив серединку.
А, нічого, ми зараз. Коли трошки збивається, треба. Я, я вирівняю. Що можна зробити? Щоб центробіжно не розірвала підповітряну стінку, що я зробила, то треба її на конус підняти, отак трошки придушити.
Это пиалочка.
А потім знову з нового положення ми стіночку прощупаємо, е, можемо зняти зайві такі, бачите, все, що зайве можна зрізати.
Знову.
Тут ми можемо зрізати, щоб була ніжка така гарненька. Там дуже гарно розпущується взагалі. Що ми її давили, вона, вона прилипає. Ми її зрізаємо рукою.
І м'якенько, сильно, і сильно рідку глину теж, так?
Як, як токарний станок. Ну, там, так.
Теперь может что-то написать, что-то нарисовать.
Ну, можна і цим брати.
Какой-то узор. Ты сможешь выровнять его, чтобы он более ровненький был, что-то смачивает, выравнивает.
Так, одною рукою тримайте, а іншою рукою.
Я його повинен робити таким чи таким?
Головне, ви що бачите?
Відкритим, як мисочка, так?
Так, ми спочатку розкриваємо. Понравилося, придушили. Щоб опять розтягнуло.
Зайка, забери головку, пожалуйста, а то ничего не видно.
Що ми дозволяємо? Щоб не, не зламати. Так робити, що ми захочемо.
От умница.
Дивись,
Дядьку, ви правильно крутите? Добрий день.
Слава Україні!
Ви ж не в ту сторону крутите.
Це називається проти сонця, оце, що ми робимо. Так, що ми, що ми, що ми будемо робити?
Води мало, здається, чи ні?
Чашечку чи піалку?
Ось таку.
Ні, ми ті програми. Так, тоді я дивіться, я більше.